Я родом сам з Полтавщини, з невеличкого села, де я виріс і, так сказати, всю свою молодість провів. Під час російського вторгнення 24 числа мною та моїм старшим братом було прийнято рішення, що потрібно йти і захищати наші сім'ї, нашу домівку від <clears throat> російського вторгнення. Я прийшов конкретно воювати, і я пішов до батальйону «Донбас». Прийшов в батальйон «Донбас» я солдатом. Наразі в мене командирська посада, це командир роти. Зараз я вже офіцер. Наступательна операція – це Харківська, потім після Харківської оборона станції Майорськ, це під Торецьком. Після цього нас було перекинуто на Кремінський ліс, де ми з осені та до весни 23-го року постійно там оборонялися. Так же само літом і восени ми там знаходились. Потім це була Куп'янський, Харківська область, Куп'янський район. Там ми займалися так же само штурмовими оборонними діями населених пунктів. І після цього були у нас населений пункт Терни, де ми займалися так же само цим, що я вам перед цим говорив. І на даний час знаходжуся на напрямку Часовий Яр з 24-го і по зараз. Мною і моїми побратимами особисто було знищено ворожий російський танк. Чому це досить сильно запам'яталося і був у нас нескладний бій? Тому що досить багато моїх побратимів від цього танку були загинули. Досить велика кількість, і як, ну, хотілося розплати. І це було в Кремінському лісі в 23-му році. Ми знищили власноруч ворожий танк. І тоді таке полегшення стало. Ще так же само досить багато таке були складні напрямки. Це був напрямок Куп'янський, де нам приходилося ходити по 30 кілометрів повній амуніції туди-назад до наших позицій, робити штурмові дії і потім назад повертатися. Ми ходили пішки із-за того, що наша техніка просто туди не могла проїжджати, тому що ворожа артилерія її знищувала, і нам приходилося це все долати пішки. І такий, що заповнився, це був напрямок Терни, де нами власноруч було знищено досить велику кількість ворожої піхоти, що за рамками Звичайного піхотинця це неможливо. Також з нами було взято в полон на кількість окупантів і вбито. І це було досить складно, тому що тоді багато моїх людей зазнали поранень, але всі живі зараз знаходяться в строю. Єдину таку державну нагороду я мав – це захисник вітчизни. До цього таких значних якихось державних нагород я не мав. Були лише такі маленькі, звичайні, які, в принципі, нічого не означали. Спочатку, навіть коли я вже приїхав до міста Київ, я чогось особливого не відчував. Це була звичайна поїздка, ну, звичайне відрядження. І вже під час самого нагородження президентом, в ту хвилину я вже зрозумів, що мені зараз будуть вручати найвищу державну нагороду, Герой України, її буде вручати тобі президент, на мене будуть дивитися вся країна, на мене будуть дивитися представники інших країн, їхні делегації. І тоді я вже до кінця зрозумів, що насправді це відбувається і зі мною. До того я не вірив. Навіть тоді, коли мені сказали, що мені будуть вручати таку нагороду, я не вірив, допоки її не отримав собі в руки. І навіть тоді я ще до кінця не вірив. Я дивився на неї так, Герой України, але не вірилось до кінця. Кожен військовий хоче, щоб його цінували просто за те, що він робив. І пам'ятали те, що він робив, і не обесцінювали те, що він робив. Їм важливе визнання. Так, Героя України я отримав, ну, це досить достойна така нагорода. Але, знаєте, я коли її навіть зараз отримав, я цього не відчуваю, що я герой. Чомусь так. Я хотів її, як любий солдат, як любий командир, як люба людина, вона хоче цю нагороду, тому що це є найдостойніша, найвелика нагорода в нашій країні. Її всі хочуть. Але навіть коли я її отримав, я до кінця цього не розумію. Я яким залишився, таким і є. І таким надалі буду. Я планую залишитися в цій структурі, далі продовжувати розвиватися як особистість, буду далі працювати. Ну, в принципі, військо, яке зараз я бачу, яке зараз, а не таке, яке було до повномасштабного вторгнення, в ньому можна залишатися, в ньому можна розвиватися, в ньому можна служити. Зараз найбільше я мрію, щоб закінчилася ця війна і вже нарешті не приходилося ховати своїх друзів, побратимів, їздити до їхніх рідних і Стояти, плакати разом з ними, коли ми ховаємо їх. Мені хочеться до них їздити в гості, поговорити, віддихнути, а не щоб їх ховати. Про це я саме більше мрію.